Вітаю, це програма «Місто в мережі». Чергова добірка публікацій до вашої уваги. Кадри операцій наших розвідників розмістили на сторінці двадцять восьмої бригади. Відео підготували до Дня воєнної розвідки сьомого вересня. На цих кадрах знищення близько десятка одиниць ворожої техніки разом з боєкомплектом. Ще ролик та фото присвячені розвідникам.
Хованки. Гра знайома кожному з дитинства. Одні ховаються, інші шукають. Тут майже те саме. Розвідник знає, як сховатись, як знайти, коли нанести удар. Жодного зайвого звуку, жодного зайвого руху, лише максимальна концентрація. З нами ти можеш досягти більше, ніж думаєш. Ставай розвідником, ставай разом з нами.
Як працює робопес? Минулого випуску ми вам показували добірку фото цього наземного дрона. А зараз ще й круте відео з'явилося. Захисники підрозділу Курт енд Компані розповідають, як виконує бойові завдання їхній залізний побратим.
Ідея про робот виникла дуже давно. Це крута була ідея. Суть в тому, що повітряні дрони не завжди можуть вражати цілі, які знаходяться під землею, в укриттях і так далі. Тому потрібна була якась, скажімо так, альтернатива.
Я був приголомшений тими е, перспективами, які ми маємо з цим наземним дроном. І я розумів, що такого більше в нашому війську немає, так сказати, аналогів нет. І почав працювати, навчатись, практикуватись. Треба поєднувати всі реж-, всі режими, е, які є наявні в його функціоналі. І тобто, якщо ти навчишся їх правильно е, застосовувати, то це буде ідеальним наземним дроном.
А, в тебе зник зв'язок? Не проблема, дрон, собака далі стоїть і спостерігає або слухає. Б. Звук. Собака може писати звук, вона безшумна. Дрон звук писати не може, бо він жужжить. Е, В. Я ще не бачив таких дронів, які б залітали в підвали п'ятиповерхівок і давали там зображення, на відміну від таких штук, які можуть це робити. Ця штука може зайти, подивитися, вийти, принести інформацію або залишитись там з якимось фугасом п'ять кілограм і закопати це все діло.
Собака може на собі тягнути будь-який груз, переносити озброєння від стрілкового до мінно-взривного. Е, Також ми можемо ставити на неї датчики е, цілей. Вона розносить, встановлює датчики і туди потім працює або артилерія, або е, ер ес зе ве.
Дуже часто є такі ситуації, коли є о, дві позиції, між ними якийсь пагорб, і ти не можеш заглянути, що відбувається у ворога, тому що ти не хочеш вилазити на пагорб, бо ти зловиш одразу в голову. А собака може вилізти, її дуже погано видно. Якщо ти не знаєш, що вона там, ти, мабуть, її не побачиш. Вона собі вилізе на цей пагорб, сяде, буде спостерігати, бійці будуть просто дивитися зображення з камери собаки. Камера собаки – це вже опція, яку можна розширювати нескінченно.
Ну, ми стараємось, будь то наземні дрони або повітряні, використовувати їх як можна частіше, ефективніше і більше, незалежно від їх собівартості. І, як казав наш командир, нового бійця в магазині не купиш, а будь-який дрон завжди можна придбати.
В підрозділі Курт Компані двадцять восьмої бригади поки що з'явиться е, цілий підрозділ таких собак. І е, якщо в майбутньому у нас все вийде, то ми плануємо е, мінімум роту цих е, бойових псів.
Як правило, ім'я кожному, так сказати, <laughs> нашому псу дає командир. Це пиздюк.
Засоби радіоелектронної боротьби знищують ворожі ракети та дрони. В двадцять восьмій бригаді пишуть, що, цитую, завдяки їм самі окупанти стають сліпими, німими та глухими і нерідко починають випадково атакувати власні позиції. Далі коротеньке відео.
Набридло це дзищання? Ставай разом з нами.
Наступні відео від сто двадцять шостої бригади Т Р О. Військові показують кадри з підготовки. Збір на тепловізор для підрозділу «Южненця». В пункту «Соловейки» багато запитів. Керівниця пункту Олена Ящук написала, що звернувся житель Южного, який захищає нас на Покровському напрямку. Сума до збору – п'ятдесят тисяч гривень. Підтримати збір можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять. Та крім того, не забуваємо, що постійно потрібні маскувальні сітки. Донатити можна на цю ж карту. День дорослішання у садочку «Золота рибка». Активно та спортивно. Поки старші діти шукали скарб, молодші та середні групи розважалися на майданчику. Фото та відео зі свята першого дзвоника далі.
Ми погладимо наші ніжки, відпочинуть вони трішки. Гладимо ніжки, гладимо.
На цьому завершуємо випуск. Дякую, що були з нами. Зустрінемось.